Всього 2 тижні на роздуми знадобилось надвірнянці Наталії, щоб добровольцем відправитись у зону АТО. Жінка впевнена, медичні навики, які отримала в Надвірнянській центральній районній лікарні, зможуть спасти життя не одному військовому. Наталія переконана, Україна потребує захисту, а її обов'язок – допомагати українським солдатам.
Ну, так вирішила, ну треба, а кому? Хтось мусить туди йти. Ну, звичайно, що треба допомагати. Значить, хлопці там воюють. Ну, це, звичайно, що це кожному зрозуміло, що треба туди комусь їхати. Тим більше, я кажу, медикам.
До такого рішення Наталії рідні віднеслись з розумінням, проте все одно хвилюються та вважають несправедливим те, що захищати українську державу на сході йдуть прості українці, а не заможні посадовці.
Боюся її відпускати, звісно, але що буде, то буде.
Мама в тебе бойова.
Думаю, повернеться. Не. Я до цього негативно ставлюся, що мама їде. Що прості люди мають іти воювати. А ті, що зараз багаті синки, коротше, не можуть піти, не можуть зірвати свої жопи з теплих машин, з теплих крісел.
З Надвірної на полігон Рівненщини відправили близько 10 мобілізованих в рамках шостої хвилі часткової мобілізації. Там військовозобов'язані проходитимуть загальну військову підготовку та вивчатимуть ази наймужнішої професії. У військкоматі кажуть, те, що на схід відправилась жінка, є хорошим прикладом для чоловіків, які уникають військової служби.
Я збентежений, как можно так сказать, что женщина пришла и написала это добровольцем, хочет идти. То, что вы сами, наверное, прекрасно знаете, слышите, что творится, что мобилизация плохо проходит. Мы в данный момент отправляем на навчальный центр, который будет проходить 233 полигон, где будут проходить они курс молодого бойца. И после этого не все, конечно, пойдут в зону АТО, будут служить на Украине.
Проводжали майбутніх героїв рідні та близькі. Для них призвані вже зараз герої, бо незабаром захищатимуть батьківщину і кожного українця. Мобілізовані добре знають, попереду чимало труднощів та небезпек, але вони обіцяють все подолати та повернутися з перемогою до тих, хто із завмиранням серця чекає на них.